Це спішов. Івано-франківські чиновники заявили, що цього року ремонт доріг таки буде. Вже погашено частину попередніх боргів та виділені авансові кошти на нові роботи. Відтак знову запрацював місцевий асфальтний завод. Зокрема, на завершальний етап вийшов капремонт вулиці Шевченка. По лінії департаменту комунального господарства триває ремонт на автолеммашівській. Оновлять цьогоріч автошляхи на Мазепи української дивізії Стуса Федьковича та Дністровській. По вулиці Хоткевича є вже документація, експертиз. І оголошується тендер, буде цього тижня оголошено тендер на вулицю Хуткевича. Загальна кошторисна вартість вийшла трошки велика, там 5 мільйонів гривень, але. В там є в нас ще є прокладання фекальної каналізації близько мільйона 998 тисяч. Паралельно ремонтом автодріг опікується управління капітального будівництва. Вже завершено роботи на північному бульварі. У ці дні розпочалася реконструкція у межах вулиць Лепкого Дністровська Васильянок і на промисловій. Щоправда, ці заходи фінансуються приблизно на одну четверту від кошторису. Північний бульвар та що зроблено. Проплачено поступило 290 аванс, Ну а зараз на сьогоднішній день. Та... Там є виконання біля 900, ну, тобто 624 тисячі вже не барахується. Як борту 240 тисяч нам вдалося дати мас на вулицю Дністровську для того, підготувати дати масдалося нас на вулиці Васильянок. Ну по по частинах дати в нас було частина не повністю, але частину дали мас на вулицю промислову. Асфальтувати Васильянок візьмуться на наступний тиждень. Загалом кажуть місцеві чиновники, після весняного поточного ремонту стан доріг у місті є задовільним, особливо в місцях, де курсує громадський транспорт.